Миру Божого вам! Людям завжди хотілося мати захист від нечистої сили, від проклять, сатани. І деякі думають, що амулети, заклинання або, може, покричати, чи якісь особливі молитви, обряди, занурення в святу воду допоможуть. Але це не допомагає і не спрацьовує, бо найсильніша зброя – це Слово Боже. І коли до Ісуса Христа прийшов диявол, Ісус не кричав і не казав якісь заклинання, а говорив: «Відійди від мене, сатана, бо написано», і казав слова, написані в Біблії. Важливо, яке наше відношення до Бога і до Слова Божого. Бо тільки тоді, коли ми вивчатимемо і застосовуватимемо Слово Боже в своєму житті, ми зможемо проганяти сатану так, як Христос. Бо в духовному світі ми з'єднуємося або з Богом, або з дияволом. Та багатьом немає часу на Біблію, немає часу послухати пастора, але на розваги, ігри, гріхи вистачає. А ще багато хто вважають себе дуже розумними і мають про Слово Боже свою думку. Але до Бога не можна приходити зі своєю думкою, бо тоді неможливо буде пізнати Бога і не буде сили перемагати диявола.